На Алеї Слави у Харкові планується розширити меморіальний комплекс. Новий проєкт передбачає встановлення стели, колумбарних стін у вигляді хреста, альтанок для прощання та благоустрій території.
Наразі меморіальний комплекс військових поховань Алея Слави складається з 5 кварталів. Два квартали – це практично заповнені, вони знаходяться трішки в глибині кладовища. Три квартали, які виділені додатково, знаходяться ближче до входу. Тому ми плануємо цей меморіальний комплекс, щоб включав не лише поховання військових, а ще додатково певні меморіальні такі речі. Це стела, яку буде видно з проїзної частини, це 4 колумбарних стіни, які будуть розташовані у вигляді хреста, який є символом і наших Збройних сил України, Нацгвардії і інших військових формувань, альтанки для прощання з загиблими, і трішки благоустрія зробити. Зараз працюємо над проєктом. Плануємо, що цей проєкт ми навіть в цьому році вже побачимо. Якщо це буде будівництво, то, скоріш за все, з наступного року. А от цього року, що хочеться сказати, що вперше з моменту початку повномасштабної війни за підтримки Харківського міського голови Ігоря Терехова розпочато встановлення пам'ятників гранітних. До кінця року буде встановлено 20 таких пам'ятників, і з початку наступного року теж ця робота продовжиться. Зараз працюємо спільно з волонтерами, з активістами, з родинами загиблих, з меморіалом пам'яті платформою і над створенням такого проєкту, як віртуальний меморіал пам'яті. Ми хочемо донести, що кожне життя тої людини, яка поклала за наш з вами захист, показати цінність цього життя, щоб було, по-перше, історія життя цієї людини, життєпис, його якісь фотографії, не лише військових моментів, але і цивільного життя. Щоб була можливість знайти цю людину, поховання, бо вони всі зараз з державним флагом, вони, дуже складно знайти поховання, і квартали розкидані з військовими похованнями, щоб можна було підійти до цієї електронної системи, взяти QR-код, відсканувати, і він тебе доведе до місця поховання. Багато людей, хто виїхали за межі країни, а колись повернуться, щоб могли знайти своїх близьких. Плануємо, що ми відкриємо до кінця року цей меморіал.
Місця поховань загиблих українських військових дбайливо доглядають. Двічі на рік КП «Ритуал» спільно з зусиллями волонтерів проводить заміну прапорів. Дерев'яні флагштоки по мірі можливості замінюють на залізні. Влаштовуються акції по прибиранню території поблизу поховань. Особливо поховань, які не відвідують. Наприклад, хлопців та дівчат з числа сиріт, що не мають рідних, які могли б доглядати їхні могили.
Великі зміни на нашому меморіалі. На жаль, на момент повномасштабного вторгнення у нас було три ряда пам'ятників. На даний момент ви самі видите. Ми не будемо озвучувати скільки, але ми всі це видимо. Це наша біль. Це мої побратими, це мої друзі, це люди, які мене захищали. І для нас це дуже важливо. Дуже боляче. Я говорю, що не могила, що то наші герої. Герої. І тут ніякий ні пафос, ні, це дійсно герої. Скільки молодих, діти, діти, жити і жити. Ну от ці от пам'ятники, ці нові пам'ятники. Да. Це в этом році вже встановлюють город, встановлюють КП «Ритуал». В следующем году плануємо 100, а як получится, хто знає. Яка ситуація буде в городі, ніхто не знає. Ну, діти. Видите? І що не портрет, історія, ну, це герої. Ну, общаємося з мамою, і вона розказує, як це було. Ой. Нет слов. Одні емоції. Вже самі люди повставляли, вже зробили пам'ятники. Але в нас є обласна програма, по якої от люди, які встановили пам'ятники, вони можуть отримати назад 30 тисяч. Ну так, компенсацію на встановлення. Там нужно собрать пакет документів. Это вже працює. Так що, якщо кто-то услышит мене, обращайтесь, звертайтесь, я все продиктую, весь пакет документов, куда идти, что писати, все расскажу. Максим Поляков, это наш тоже, мой побратим, который пошел воевать. В общем, про каждого можно рассказывать бесконечно. Це люди, це патріоти. Не просто так, а от ти встали, от з 14-го року встали і пішли. Пішли воювати. Это Иловайские пошли ребята наши.
Там у нас он Андрюша Бутенко, мой товарищ. У него, ну, онкология. Дима Карамушка. Это все, я говорю, все такие, с кем мы общались. Зыков Юра. Сережа Шевченко, легенда. Это 93-я наша. Комаров, Пупин, ребята. Игорь, Андрюша. Сережа Михальчук, герой Украины. Ценой своей жизни спас своих побратимов.
Анна Зелінська, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Андрій Пакулов. Харків новини.